Техніка «Безпечне місце». Техніка «Безпечне місце» – це одна з технік візуалізації. Вона допомагає прийти в ресурсний стан, знизити рівень тривоги та стресу, розслабитися, заспокоїтись та відчути підтримку. Її виконання займає близько десяти хвилин. Отже, необхідно сісти зручно та заплющити очі. Якщо не хочеться заплющувати очі, нічого страшного. Можна виконувати цю техніку із розплющеними очима. Тоді краще зосередитись на якійсь одній точці. Вам пропонується максимально зануритися у переживання захищеності та спокою. Надалі ви зможете самі звертатися до свого безпечного місця. Тепер уявіть місце, де ви почувалися б максимально безпечно і комфортно, де вам було б добре і спокійно. Це може бути будь-яке місце, у приміщенні або на природі. Часто на думку спадають місця відпочинку або ж з дитинства. Це може бути реальне місце або ж навпаки уявне. Зверніться до органів чуття. Що ви бачите довкола себе? Чи чуєте ви якісь звуки? Можливо, ви відчуваєте якісь запахи. Що то за запахи? Можливо, ви торкаєтесь чогось. Що ви відчуваєте? Яка це поверхня на дотик? Можливо, ви відчуваєте якийсь смак. Що це за смак? Яка температура там, де ви перебуваєте? Не поспішайте і дайте можливість собі відчути ці відчуття.
В якому положенні зараз ваше тіло? Що ви робите у своєму безпечному місці? Прислухайтесь до себе і пориньте у відчуття затишку та захищеності. Може, це місце можна якось покращити? Що б зробило ваше безпечне місце ще більш захищеним та приємним? Іноді для людини важливо, щоб у цьому місці з нею був ще хтось. Близька людина або домашня тварина. Чи є ще хтось у вашому безпечному місці? Чи може ви бажаєте бути тут один? Чи хочете покликати сюди когось ще? Запитайте себе, що в безпечному місці дає мені найбільше відчуття спокою та захищеності. Ви зрозумієте, що саме на вас заспокійливо діє. Щоб посилити відчуття спокою та захищеності, добре запитати себе, де в тілі найбільше всього відчуття спокою? Наприклад, ви відповідаєте собі, що найбільше в грудях. Ви відчуваєте тепло в цьому місці. І тоді можна спостерігати, що це тепло в тілі робить. Рухається воно чи ні, чи має якийсь колір, чи проникає до інших частин тіла. Як ці відчуття впливають на вас? Коли вони є, відчуття спокою, безпеки і захищеності, то яким стаєте ви?
Що стає можливим, коли є ці відчуття? Побудьте в вашому безпечному місці кілька хвилин. Зберігаючи відчуття тепла та безпеки, потихеньку поверніться в реальність, розплющте очі. Ви можете приходити в своє безпечне місце знову, коли вам потрібно буде заспокоїтись чи підтримати себе. Що могло б вам нагадати про цей образ і відчуття? Може бути якась записка, значок або картинка. Іноді важливо намалювати своє безпечне місце, щоб ще більше поринути в відчуття спокою та захищеності. Цей малюнок можна повісити в своїй комнаті або носити з собою, щоб подивитися на нього і повертатися в своє безпечне місце, якщо це буде потрібно. У світі точно є місце, яке є для вас безпечним. Яке воно? Що там точно має бути? Що можна було б додати до вашого місця, щоб воно стало ще більш захищеним і безпечним?